Всім добрий день. Сьогодні двадцять третє січня. Тільки що знімав відео, як себе почувають тюльпани до чотирнадцятого лютого. І зараз зніму відео про тюльпани, які я вирощую до восьмого березня, в якому вони стані і перелік сортів, які я вирощую на це восьме березня. Так, давайте поїхали. Перший сорт Хені Вандермост. Хені Вандермост, висота тринадцять сантиметрів. Температуру в теплиці я тримаю на нижніх рядах десять-дванадцять градусів. Ну, можливо, там буває тринадцять на верхніх рядах, це в середньому п'ятнадцять градусів. Так, Хені, Хені. Так, це в нас сорт Snowboard. Snowboard у нас цибулина одинадцять дванадцять. Така, бачите, на ніжку вже починає ставати, висота п'ятнадцять сантиметрів. Далі в нас сорт сі сі. Кожен рік ми його вирощуємо, гарний сорт, але ціна в нього, звісно, космос. Особливо на наступний рік вже є ціни, там ціна в нього виходить триста сімдесят п'ять євро. Це немало, небагато, не знаю. Судити вам. Для мене це дорого, але тим паче я від нього не відмовляюсь, я його беру, тому що, ну, я не бачив ні одного схожого сорту на цей тюльпан. Так, це у нас Stronghold. Stronghold у нас ще коротенький, шість сантиметрів його. Це все Strong. Так, далі у нас Парадеро. Парадеро вісім сантиметрів. Класичний сорт, який ми також вирощуємо кожного року. Це все Парадеро. Так, тут сорт Фанфоту. Він у нас в минулому році він такий, як пізній був, пізно зацвів, саме останній. Висота його п'ять сантиметрів. Ми вже його аж під восьме березня зрізали. Так, тут сорт Карі. Карі на восьме у нас одинадцять сантиметрів. Це все Карі, Карі. Так, це Хені. Це у нас до чотирнадцятого лютого. Елісон Бредлі і Choice. Так, тут у нас сорт Double Price. Double Price у нас дванадцять сантиметрів. Ще не вирощував. Ось перші вже почнуть квітнути на чотирнадцяте лютого. Подивимось, кажуть, гарний сорт, гарно пахне. Так, тут сорт у нас Мондіаль. Його висота дев'ять сантиметрів. Ми його кожен рік вирощуємо, він нам подобається, але щось на наступний рік нам його не підтвердили поки що і не хочуть давати. Так, сорт Колумбус. Колумбус дев'ять сантиметрів.
Так, ну це сорт Dreamer. Dreamer десять сантиметрів. Сорт Тайм-аут сім сантиметрів. Помаранчевий тюльпан дуже гарний, дуже міцний, рівний, стопроцентна вигонка у нього, ну супер. Так, це у нас сорт Катінка. Якось вирощував, дуже мені сподобався цей сорт, але не завжди мені його давали. В цьому році трішечки є. Його висота зараз чотирнадцять сантиметрів. Підемо на цю сторону. З цієї сторони у нас Роман. Роман дванадцять сантиметрів. Де у нас так? Це у нас Барселона Б'юті. Барселона Б'юті ще також коротенька, п'ять-шість сантиметрів. Нема чого і міряти навіть. Барселона Бланка, цибулина одинадцять дванадцять, вісім сантиметрів. Також його ніколи ще не вирощував. Але самі по собі Барселона всі гарні сорти. Я вирощую завжди Барселону Б'юті. Вона дуже подобається, її колір, її ніжка товста. І сам тюльпан дуже міцний і гарний. Так, тут сорт якась новинка, Happy Upstar. Піоновидний. Бачите, як він виглядає. Кінчики листя мають якесь таке вже рожеве забарвлення. Ні на що інше не схоже. Будемо дивитися, що за сорт. шість сантиметрів його. Так, тут сорт Династія. Також ми його не вирощували. Перший рік, десять сантиметрів він у нас. Династія. Ларго. Піоновидний червоний тюльпан. Ми його вперше вирощуємо. дев'ять сантиметрів. Orange Passion. Це також іде піоновидний, здається, помаранчевий такий тюльпан, одинадцять сантиметрів. Можливо, теж новинка. Ну, в всякому випадку у нас в теплиці це точно новинка. І в кінці побачимо, як він виглядає. Тут Сан Георг, бахромчатий, фіолетовий, чотири сантиметри. Так, ну, нібито все показав, що на даний момент у нас є. Але ж в нас ще є частина тюльпанів до восьмого березня, яку ми ще не винесли. Там теж є декілька сортів, там мілкшейк, здається, і ще інші, які, яких тут немає і які ми чекаємо, поки виростуть у нас, зацвітуть тюльпани до чотирнадцятого лютого, і ми замінимо, винесемо, донесемо з холодильника тюльпани до восьмого березня. Всім гарного дня!